Відсилка на Шейко або Арлькін Хрест з Diablo 2. От. Хто знає, той знає.
Хто грав Diablo 2? <laughs> Бо я ні.
Та-та.
Якось так.
Чого ж, ще час настане. Так, тепер дивись, лови ці штани. Це штани за 40 монет. От. І можеш глянути, які в них стати. От. А далі купи зілля мани. І змішай штани з зіллями мани. Але звільни, напевно, ота. Звільни місце для крафту.
Так, сиркату. Щит. Тобі треба щит, ні? Може, тобі щит віддам?
А, давай. Я не проти. Я не проти халяви.
Фальшон, може тобі фальшон віддати? Віддаш мені.
Мені, знаєш, що мені може кинь один еліксир. Я маю дещо скрафтити теж.
Еліксир цей. У мене зілля.
Та-та-та.
Так. Так, ці штуки поперекидав. Так, штани плюс. Що там?
А, штани плюс зілля мани, але ти маєш його ще купити. А еліксир ката викинь.
А, блін, той.
Потім, ну, потім перше скрафт. Так, а я візьму.
Так, зараз купую.
Ага.
Так, зілля мани.
Угу. От.
Купив.
І тепер зілля мани і штани за 40 монет.
Так.
О, наведи.
За 40 гривень.
Так.
Все.
І в них два сокета зразу і 10 захисту, що насправді непогано, як на початок. Ліпше за твої.
Ну, в принципі, да, хай будуть, да. Штука прикольна. І колір геть міняють. <laughs>
Та, і в них колір якраз, бо відсилка на ті штани. Так, одну секунду, я зараз зроблю зілля пару. От я зараз покажу, є зілля.
Я цей мем взагалі недавно дізнався, не недавно, пару місяців тому.
Та-да?
<laughs> Але він дуже загальновідомий.
Угу.
Ну, був для всіх, типу, крім мене. Бо я ніколи ніякі шоу не дивився, та не дивлюсь. Просто.
А я теж не дивився, але цей мем якось в свій час дуже сильно вірусився. От зараз я випив зілля світла, бачите, так сіяю тепер сильніше.
У мене зараз вся стрічка, коротше, в Linkin Park.
Можливо, додам. А.
Кругом Інстаграм, Твіттер, Ютуб, купа лайвів, купа всього.
Так.
Там, до речі, о, згадав за цей, ця співачка Клавдія Петрівна вже зняла маску, там вже пішли меми <laughs> з нею, типу, пов'язали, типу, нова вокалістка Linkin Park, <laughs> блін.
Так.
Оце вчасно, насправді, просто так згадав.
Мгм.
Типу, з одного боку, ніби певно такого ну, образу трошки, ну, скажімо так, не знаю, може неправильно зробив, а з іншого боку, але зато які меми потім пішли, не знаю. Це було так, щоб вгадати. Добре, йдемо до павука.
Мгм, не.
Для розуміння, я його перемагав вже сам два рази.
До речі.
Сам два рази я перемагав його.
Мгм.
Так, добре. А куди? Давай, щоб не сильно цей.
Сюди, до вівтаря.
Це гарна локація, якраз її зразу показати. Тут ми зараз виберемо якийсь.